Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і продовжуємо нашу рубрику «Питання-відповіді». Сьогодні ми будемо розглядати таке питання. От було допис такий. От я вас його зачитаю. Вітаю! Зачепило ось це. Ісус прийшов розказати про совість, бо виходить, люди втратили здатність бачити тонкий світ. Чому таке сталося і коли? Прокоментуйте, будь ласка. Дякую. Цікаве і, як на мене, правильне запитання. І на нього воно багато що, коли на нього дати відповідь, багато що пояснює, розкриває. Тому ми на ньому зупинимося трошки детальніше. Ну, спочатку почнемо трошки здалека. Попробуємо подумати, чому антропософію називають духовною наукою. Взагалі, наука – це те, що сприймає розвиток, що каже, що все в цьому світі перебуває в розвитку, в еволюції. Це на відміну від догматизму. Якраз догматизм базується на тому, що є якісь сталі величини, щось стале незмінне, в що треба беззаперечно вірити, береться його як не, непорушну істину, а далі вже можна про щось говорити. І в цьому, в принципі, відрізняється наука від релігії, тому що будь-яка релігія завжди має в собі догми. Ну, навіть така релігія, як, наприклад, буддизм, здавалося б, вони визнають реінкарнацію, вони багато яких речей визнають, але, допустимо, вони стоять на тому, що еволюція як такої не існує. Існує постійний рух, так зване колесо сансари, коли все змінюється, там весна, літо, зима, осінь, весна, літо, зима, осінь, тобто колесо крутиться, але змін як таких немає. І людина в цей світ приходить для того, щоб навчитися жити безпристрасно і здобути нірвану. Тобто йде не, мова йде не про розвиток, а мова йде про постійний отакий рух по колу і як з нього вирватися. Тобто це теж, можна сказати, свого роду догма.
І саме на тих догмах, на яких стоять практично всі релігійні системи, от цією догмою можна пояснити, чому, наприклад, древні іудеї або їхні вчителі фарисеї не прийняли християнство, не прийняли Христа. Тому що вони дуже потужно стояли на догмі, яке їм дав Мойсей, і будь-що нове для них було не прийняте. Тому перед Христом і прийшов Іоанн Хреститель, який казав: змініть спосіб свого сприйняття, засумнівайтеся в догмі, відкрийте свої душі для чогось нового, подумайте, повірте, що світ міняється, а не стоїть на місці. Оце те, що відрізняє науку від догматизму. Але якщо ми візьмемо саму науку, це теж не все неоднозначно, тому що як візьме, взяти, наприклад, матеріалізм, це наука. Вони визнають розвиток, матеріалісти, вони визнають, що є еволюція, вони просто визнають, це головний, як би сказати, постулат, все відбувається в еволюції. І, але суть полягає в тому, що їхній, їхнє розуміння еволюції йде, можна сказати, знизу вверх, від простих форм до складних, від інфузорії туфельки до вищих організмів, до тваринного світу і врешті до людини. Духовна ж наука – це теж наука саме тому, що основою духовної науки є еволюція. Але еволюція, яка йде не знизу вверх, не від, матеріалі... не, не від простих форм до складних, до, до, до підніматися до духовності, а навпаки, з божественної досконалості вона потрошки в, в, спускається, вона потрошки входить в матеріальний світ, вона його опановує, тобто від, склад, від, від розумного, від великого потрошки йде в, тобто від, від згори вниз йде рух. Еволюція, але рух в зворотньому напрямку. Е, і якщо це розуміти, тоді можна сказати, як, еволю... як відбувається еволюція з, пози... з точки зору духовної науки. Е, вже в попередньому, е, попередній зустрічі було трошки сказано про те, що е, Земля теж перебуває в розвитку, вона теж еволюціонує, вона теж перебуває в реінкарнаціях. І це вже ми живемо в четвертій, в четвертому втіленні Землі, земної кулі. І на кожному, на кожній цій попередній планеті відбувалося, відбувалися якісь еволюційні зміни.
якісь еволюційні доповнення. На першому етапі, тобто який називається Древній Сатурн, було створено зачаток фізичного тіла людини. На другому етапі, який називається Древнє Сонце, фізичне тіло людини проходило свій другий етап розвитку, а було створено ефірне тіло людини. І воно потрошки почало погружатися в фізичне тіло. На третьому етапі фізичне тіло проходило свій третій шлях розвитку, третій етап розвитку, ефірне другий, а астральне погружалося в ефірне тіло. І тепер ми дійшли до Землі, де відбувається якраз розвиток нашого «я», четвертого нашого тіла. І якщо це розуміти, тоді відбуваються такі речі. Навіть, що ефірне тіло не, за, не, не зразу і не, не завжди було повністю погружене в фізичне тіло. Був період, коли ефірне тіло було... Зараз на даний момент наше фізичне тіло і наше ефірне тіло практично співпадають. Чуть-чуть, ну, за, за, за даними духовної науки, чуть-чуть ефірне тіло виступає за контури фізичного тіла, і люди, які мають бачення тонкої матерії, тонких речей, вони бачать світіння цього ефірного тіла. Оце те, що малюють на іконах е, німб, оце з цим пов'язано. І це зараз так, що ефірне тіло і фізичне співпадають. А коли це ще не співпадало, тоді ефірна голова людини була над нею. І коли це було над нею, тоді е, органи, так би сказати, сприйняття, ефірні органи сприйняття були, не співпадали з фізичними органами, тому що наше фізичне тіло має ще ту особливість, що воно екранує духовний світ, воно його відбиває. Ми не можемо бачити саме тому духовний світ, тому що духовний світ ми бачимо ефірними органами, а вони у нас закриті фізичним тілом. А був момент, коли вони не були закриті, коли голова була вища, і оця точка, отут, де індійці малюють оцю точку, оце є в ефірному тілі точка, де можна, де, де через яку люди бачать духовний світ. Оце дуже про це часто кажеться, говориться в казках, про третє око або про циклопів у, у міфах. Це все люди, які мали древнє атавістичне яснобачення, бо у них було відкрите оце, ця ефірна точка, це ефірне око. Тепер же ця точка співпала з фізичною, з фізичним тілом, і ми не бачимо ефірний світ. Воно від нас закрите. Тобто це відбувалося поступово на еволюційному шляху розвитку людини.
Питання постає, для чого, якщо світ, ми говоримо, наш головний принцип, що е, світ керований, для чого духовний світ відкрив, закрив від нас, е, закрив від нас яснобачення? Чому ми втратили, для чого це було потрібно? Тут є ще один допис, видно, людина відповідала цій першій, і вона звучить дуже гарно. От я його зачитаю. Людина поступово в процесі еволюції втратила здатність бачити тонкий світ, щоб розвинути власну індивідуальність «я», щоб культивувати волю, логіку, аналітику, оригінальне абстрактне мислення і, зрештою, реалізувати ідею Бога, уподобатися Творцю. В принципі, дуже розумно сказано, що дякуючи тому, що ми втратили дар яснобачення, ми змогли, ми змогли почати самостійно мислити. Ми, ми насправді тоді тільки змогли стати мислячими створіннями. Бо що було, коли у нас цей дар яснобачення був? Ми бачили істину. От дошка, вона чорна. Це факт. Ми її бачимо. А тепер уявіть, що є людина від народження сліпа, яка цього кольору не бачить. Попробуйте їй пояснити, що таке чорна дошка, чи зелена дошка, чи, чи якийсь інший колір. Вона може про це мати тільки судження. Вона тільки про це може якісь догадки, якісь порівняння з чимось, з якимось інших речей, там, на звук, на тепло і так далі. Но вона не може, не має, не може бачити істину. І дякуючи тому, що вона не може бачити істину, вона може помилятися, звичайно, і обов'язково помиляється, але вона може мати самостійне твердження, самостійне судження. Коли ми бачимо істину, ми, нам тяжко про це самостійно, ми взагалі про це не можемо судити самостійно. Воно на нас, воно нас, як би сказати, окуповує. Воно, ми, ми під владою істини, яку ми бачимо. І дякуючи тому, що ми не, має, не бачимо істини, ми змогли розвинути судження. Ми могли розвинути судження, це от ми могли розвинути комбінаторне мислення, ми могли розвинути логічне мислення. Ми не знаємо як, але ми припускаємо. І от, допустимо, коли я говорю про духовну науку, я приходжу, я виходжу з судження. Скільки б я не читав цієї духовної науки, скільки б я в неї не думав, я тільки те, що, от що я зрозумів, я про то говорю. І тому цілком може бути, що я помиляюся.
А якщо би був, коли про це говорив Рудольф Штайнер, він говорив не з судження, а з істини. Він це бачив і він говорив як факт. От різниця між судженням і між істиною. І дякуючи тому, що людина може розвивати це логічне мислення, вона, дякуючи цьому, може своїми силами доходити до яких істин, до якихось істин. А найголовніше, щоб доходити до духовних істин. Вона може їх пізнавати, не бачачи ці істини. І це те, що людина може робити свободи, і те, це, що людина, що людину піднімає до рівня, до рівня духовних творящих сил. І це те, що надзвичайно потрібно людині для того, щоб рухатися еволюційно, на еволюційному шляху далі. Тому що те, що зараз наше ефірне тіло з нашим фізичним співпадають, це буде не, не завжди. Прийде час, коли знов почнеться вихід ефірного тіла з фізичного, поступовий. І всім людям відкриється дар яснобачення. Звичайно, поступово, не всім одночасно, але людство буде до цього йти. Так само, як зараз не всі одночасно втратили дар яснобачення. Є люди, які навіть і зараз ще мають астеричне яснобачення. Так буде з часом і все людство приходити до нового яснобачення, але вони вже будуть бачити духовний світ і вміти логічно думати, вміти думати, вміти мати на те своє, своє розуміння. Вони будуть не тільки бачити це як даність, а вони будуть вже бачити це з позиції власного розуміння, власних сил. І це надзвичайно великий здобуток для людства буде. І якщо в майбутньому, коли прийде час, а це дуже швидкий час, як сказав Штайнер, вже в цьому столітті, яке настало, люди будуть дуже сильно, людям буде відкриватися це яснобачення, бо вже починає вихід, цей вихід оцеї ефірного тіла з людських тіл поступово починається. І якщо люди до того часу, коли це відбудеться повністю, не підготуються належним чином, це буде для людей дуже велика трагедія. Але це зараз, ну, не бесіда, не, не тема розмови нашої в цій даній, в даній цій програмі і на, на це відповідь на це питання. От десь така відповідь. Дякую за увагу. На сьогодні все.